Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронті російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, ветераном АТО, військовим глядачем Євген Дикий з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вітаю вас. Також закликаю ставити свої вподобайки, підписуватись на нас, залишайте коментарі і дзвоники не забувайте також залишати. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, Інститут вивчення війни I S W заявляє про те, що ситуація на фронті дещо стабілізується, тому що рух окупантів дещо сповільнився, але вони готуються вдарити по Торецьку, оскільки вибрали для себе пріоритет саме цей населений пункт. У зв'язку з чим, а якщо така стабілізація відбувається, вона відбулася, чи є тут зв'язок із постачанням нам озброєння від Америки, і чи справді такий цікавий Торецьк для росіян, і чому?
Ну, так одразу все, все, все. <laughs> Ну, воно, і чесно кажучи, я вже загалом втомився боротися з цим дискурсом. Оце загалом оцей дискурс, який не ваш персонально, який ви зараз представляєте, оці от спроби шукати якісь деталі, не бачачи картини. От чомусь, от, от, оце, оця, я не знаю, я, я не знаю, що мені з цим робити, от реально. Я втомився пояснювати нашому тилу, що відлипніть від карти Deep State. От відлипніть від карти Deep State. От перестаньте дивитися, як змінюється там лінія, і шукати в цьому глибокі закономірності, бо ви все одно не розумієте, як це там відбувається. А там це виглядає зовсім не так, як на карті Deep State. Нема там ніякої стабілізації фронту, от нема просто. От, а є наступ орків, який продовжується, але, відповідно, є перекидання якихось десь нашкрьобаних резервів наших, які от десь орки прорвались, там далі їх трохи зупинили. Відповідно, вони починають намацати, де далі можливість прорватися. От знаходять, прориваються, їх там зупиняють, бо знов туди когось перекидають. Отак це відбувається, оте, що потім на карті виглядає як стабілізація, там загострення. Там немає ні стабілізації, ні загострення. Там є е, одна м'ясорубка, яка працює двадцять чотири на сім, але, відповідно, е, в цій м'ясорубці е, по черзі в різних точках то наш успіх, то, то орківський. І в цілому, переважно, вибачте, поки просуваються орки, як це не прикро. А е, шукати якісь там саме от глибокі закономірності, для, для цього для початку треба хоча б розуміти, як це відбувається. Наприклад, е, іде, по-перше, оперують там на місці не населеними пунктами. От, тим більше оперують на лінію на карті. Там оперують поняттям позиції. От, грубо кажучи, за день орки віджали десять наших позицій. Після цього підтягнули, наскрібли які-не-які резерви, сім з цих позицій відбили назад.
Інколи, може, навіть зробили контратаку, відбили всі десять і ще два втрачених за день раніше. От, е, от, отак це виглядає. Це, це, це отакий от маятник, який весь час рухається. Але в цьому маятнику десь в цілому виглядає так, що, грубо кажучи, три кроки роблять вперед орки, два ми назад відбиваємо. От десь, десь, прибли, десь приблизно так. От, е, і е, Торецьк абсолютно не є, власне, винятком з правила. От орки наступають всюди, де відчувають, що можуть. От зараз вони будуть промацувати Торецьк. От е, вони достатньо близько до нього підійшли, вони тепер можуть розвернутися і почати штурм в бік його. Тобто вже не тільки в лоб зі сходу, але й з півдня. От, ну, логічно, що вони це спробують зробити. От, е, що в них з цього вийде, ну, от просто побачимо. Знову ж таки, це, це покаже тільки бій. Е, ну, перспективи так собі, з одної простої причини. З тої ж, з якої взагалі просідає наш фронт. Е, в нас е, досі, останні дні, правда, зберігається критичний дефіцит снарядів, і в нас весь цей час зберігається, і нікуди не планує поки подітись, е, дефіцит людей. От, е, оце те, що треба насправді цивільним розуміти про те, е, що відбувається на фронті. А оці от міркування, чому саме Торецьк, е, як там, знаєте, як там, е, чому собака дещо собі лиже? Бо може.
Угу.
От, власне, орки наступають всюди, де знаходять можливість. От дуже характерний, характерний якраз приклад зараз. От е, в них основний, основний напрямок удару зараз це Часів Яр. От Часів Яр зараз це для них омріяна мета, він дуже важливий, це вже не про тактику, це про стратегію. Бо якщо вони його відіжмуть, а вони дуже поспішають його віджати до того, як нам доїде допомога. От якщо вони його відіжмуть, то е, фактично під загрозою ціла велика агломерація з чотирьох великих міст. От е, Краматорськ, Славянськ, Костянтинівка, Дружківка. От це все стає, е, ну якщо не підпадає під окупацію, то воно все стає зоною бойових дій. От зараз це прифронтові міста, тоді це просто будуть фронтові міста з усім, що з цього витікає. От, е, але, відповідно ж, і ми в Часовому Ярі тримаємось дуже міцно. Е, укріпрайон хороший, е, кидають туди от всі ті запаси е, Б К і всі ті резерви, які зараз командування знаходить, їх в першу чергу відправляють саме туди. Е, я не розкрию секрета, це вже без мене є у відкритих джерелах, про те, що зараз в Часовому Ярі воює спецназ ГУР. Ну, ви ж розумієте, що це, що це означає? Це означає, що, значить, більше вже нікому.
Угу.
Тому що е, ну, спецназ ГУР – це не ті підрозділи, які мають тримати укріпрайон. Це приблизно, знаєте, як дорогим мікроскопом забивати цвяхи. От вони дещо на інше заточені, скажімо так. Але якщо вони вже там тримають оборону, то з цього витікають дві речі. По-перше, більше нікому, а по-друге, значить, командування намагається утримати саме Часік от за будь-яку ціну.
А тим часом південніше від Часового Яру той напрямок, який ми досі, так скажемо, делікатно якось е, називаємо Авдіївським. Хоча це не, неправильно. Ми ж зазвичай називаємо напрямки по тих населених пунктах, які обороняються і на які наступають. Так он, вибачте, давно вже, давно вже пост-Авдіївський. Ну, е, або правильніше, зараз його вже було б давно називати Покровським напрямком. Тому що зараз там наступна ціль – це Покровськ, і от до неї оркам вийти ну, відносно легко. Взяти Покровськ – інша історія, а от вийти до нього достатньо легко. Насправді там не так багато лишилось. Далі вже саме місто укріплене, там зустрінуть, бої за Покровськ будуть не один день, в разі чого. Але, в принципі, вийти саме до Покровська орки можуть доволі скоро. І от в них тепер питання, а що більше розвивати? Те, що більш потрібно, це Часів Яр, чи те, що легше дається, це Покровськ. І от е, вони будуть мацати і там, і там. Е, і очевидно, що Часік для них важливіший, ну, на порядок просто, бо навіть взяття Покровська їм стратегічно не так багато давало. Так от, але з іншого боку, якщо, якщо вони побачать, що далі в Часіку ну ніяк не просуваються, а останні два тижні вони там зовсім не просувалися, от, е, то в такому разі будуть розвивати Покровський напрямок, просто щоб хоча б для пропаганди по карті показати, що от карта міняється, лінії пересуваються, в них же ж теж тилове суспільство дивиться на карту, от, так само, як наше. От, е, <clears throat> і от в цій, е, де в цій схемі Торецьк? А Торецьк в цій схемі по дорозі до Часового Яру. От е, якщо розвернуться зараз, піти на Торецьк, і якщо би він впав, ну Торецьк буде тримати, це очевидно, це очевидно, його ніхто так легко здавати не збирається. Але якби він, в принципі, впав, то це, е, ну, можна сказати, розчистило б один з флангів для їхнього подальшого наступу довкола Часового Яру. Вони ж, е, ну, вони завжди, і це логічно, е, коли вони не можуть щось взяти штурмом в лоб, вони завжди намагаються шукати, з яких сторін обкласти в кліщі. От, ну, от, оце до питання про те, чому зараз Торецьк, але в принципі, да, але, але до питання, як взагалі це все аналізувати. От ми тільки що розібрали два головних напрямки, а тим часом за ці самі дні вони взяли і віджали одне село в районі Куп'янська. От взагалі абсолютно інший напрямок, Харківщина. От що воно їм дає? Да ні чорта воно їм не дає. Але вони промацали, що там зараз слабше, і взяли. Оце, власне, те, що треба розуміти. Вони весь час будуть промацувати по всій лінії фронту, і всюди, де відчують якусь слабину, всюди там будуть просуватися.
Пане Євгене, <clears throat> якщо рухатися далі ще південніше, то от бачимо, що скупчення техніки зафіксували осінтери на мисі Тарханкут, і за наявності у нас атакамсів, чи можна сподіватися, що по цьому скупченню будуть бити Сили оборони України?
Ну, я гадаю, що це навіть не то, що сподіватися, а отут можна доволі впевнено прогнозувати. Ми вже чітко показали, як саме ми використовуємо надані нам атакамси. Тут чітко йде саме послідовність. Першим ударом виноситься російська П П О. От при тому атакамси не використовуються на всякі там панцирі. Атакамси, вони чітко використовуються саме на ес триста, ес чотириста. От найсильніше, що є в російського П П О. Ну, ес п'ятсот не рахуємо, ес п'ятсот, судячи з усього, є один парадний розчот, який возили по, по Червоній площі.
Мгм.
От. Е, і здається, що навіть цей парадний розчот вже поїхав на фронт. От е, цікаво буде, як, як, як це їх е, вундервафля себе покаже. Швидше все десь так само, як всі їх попередні аналоговнєтні вироби. От, але, е, але от ес триста, ес чотириста за те, що у них є реально, і що все, ну, насправді все ж таки є доволі серйозною системою П П О, але виявилося, що проти атакамсів вони безсилі. Відповідно, в першу чергу будуть виноситися вони. Далі, відповідно, в дірку в протиповітряній обороні, яка таким чином відкривається, далі буде йти те, що дешево і сердито, а саме десятки, сотні наших дронів. От атакамсами пробили вікно, далі в це вікно пішли працювати нашими дронами. Значить, після П П О другий, другий клас об'єктів саме під атакамси, це їхні аеродроми. От, е, при тому в цьому сенсі касетні атакамси – це дуже хороша штука, тому що е, одна ракета може вразити багато літаків. Ну, власне, ми свого часу, коли нам дали ще атакамси навіть тільки сто шістдесят кілометрові, от, то е, ми в такий спосіб вирішили проблему ворожих гелікоптерів. От. Е, ну, а тепер, відповідно, ми будемо дотягуватися до частини навіть тих аеродромів, звідки працює саме їхня фронтова авіація. Я не думаю, що це триватиме довго, вони її просто перебазують далеко, за триста кілометрів. Ну, але, відповідно, їм тоді кожного разу і довше летіти, тобто ми будемо завчасніше попереджені і більше пального витрачати. Тобто в будь-якому разі ми їхній авіації роботу як мінімум ускладнимо. Ну, а враховуючи, що перебазування літаків – це процес, то може щось ще й встигнемо до цього е, вполювати. Ну, а далі вже йдуть е, об'єкти наступних категорій, це склади Б К от, і командні пункти. От загалом чотири категорії об'єктів, на які ми будемо витрачати атакамси, при тому от саме в такій послідовності, як ми з вами зараз перелічили. П П О, аеродроми, склади, командні пункти.
Пане Євгене, також про південь, але вже тилове місто Одеса. Ну, багато хто називає його, в принципі, по суті, прифронтовим містом, та все ж таки є можливості, і росіяни нею не гребують, бити касетними боєприпасами по цивільній інфраструктурі, по цивільних. Ось той самий замок Гаррі Поттера, так звана резиденція Сергія Ківалова, двадцять дев'ятого квітня уразили вони її. Чи можна говорити про нову сторінку у цій страшній війні, що тепер росіяни ось так от?
Нічого принципово нового там, нічого принципово нового тут нема. Одесу вони кошмарять дуже давно, і саме от те саме, про що ми з вами сьогодні говорили в контексті фронту. Чого кошмарять? Бо можуть. От Одеса так розташована, що вони просто можуть її дістати.
Угу.
Тобто немає якихось окремих міркувань, з яких вони бомблять Суми, окремих, з яких вони бомблять Харків, і окремих, з яких Одеса. Це все про одне. От Харків, Суми, Одеса – це просто ті міста, до яких вони можуть дотягнутися.
І от чим вони можуть дотягнутися, тим вони їх і кошмарять. Це частина їхньої загальної стратегії, яка полягає в тому, що оскільки взяти Україну легко без спротиву не вдалося, то тепер їх абсолютно влаштовує тактика випаленої землі. Їх цілком влаштовує взяти руїну. Їх цікавить територія, їх цікавить е, країна, але вони готові піти на повне руйнування всієї нашої інфраструктури, е, на знищення будь-якої кількості цивільного населення. Це вписується в їхню стратегію перемоги в цій війні. Зокрема, саме закошмарити цивільне населення, це, ну, в російській стратегії це вважається абсолютно нормальним способом для досягнення військової перемоги. Згадаємо Алеппо, згадаємо Пальміру в Сирії. От, абсо-, от рівно абсолютно те саме.
Е, і наостанок про таку чутливу тему хотів вас запитати, пане Євгене. Я не маю ніякого морального права оцінювати військовослужбовців за їхню сміливість або несміливість, або боягузтво, так би мовити, але у вас, як у бувшого військовослужбовця, запитаю. От зараз дуже багато реляцій стосовно С З Ч. Е, такий собі адвокат е, Ростислав Кравець заявив, що сто тисяч С З Ч в українському війську вже є. Ні на що не посилався, тому, звісно ж, просто сприймаємо як цитату, за чисту монету не сприймаємо. Ну і депутат Камельчук заявив, що кількість С З Ч менша, кратно десь десять тисяч, але стосовно них не відбувається ніяких військових проваджень, з ними нічого не роблять, вони просто у військових частинах, але вже не виконують ніяких завдань. Які у вас є дані і що з такими людьми потрібно робити, на вашу думку?
<coughs> Мені здається, тут намішано трошки грішне з праведним. Значить, е, скажу одразу, що цифрами я не володію, е, цифри закриті. Але по суті питання. Е, С З Ч – це самовільне залишення частини. От людина, яка самовільно залишила частину, оголошується частиною в розшук. Тому це точно не те, про що казав народний депутат. Поняття СЗЧшник, який знаходиться в частині, це таке неможливо. С З Ч – це і є С З Ч. Він або знаходиться в розшуку, або вже саме заарештований.
Угу.
А я думаю, що тут і по С З Ч я не виключаю, що цифра може бути і правдою в сто тисяч, може, але може і ні. Але тут треба теж дуже важливо розуміти, що С З Ч і дезертир – це не одне й те саме. Юридично це те саме. Насправді ні. В реальному житті, от якраз я можу сказати, просто як це в реальності відбувається. Дуже багато СЗЧшників повертаються. Тобто є чимало е, хлопців, в яких, е, от що називається, клямочка впала, от він втік, але дуже часто, до речі, це буває не через те, що він там злякався, а через те, що, наприклад, там дуже погані стосунки з командиром, він вирішив, що його там зачморили. Бува, а бувають якісь родинні обставини вдома, от йому терміново треба поїхати, а відпустка не, не належиться або її не дають. І от кидає людина все, їде додому, там вирішує якісь свої проблеми.
А далі сидить, е, оговтується, розуміє, що взагалі-то тепер його мають посадити і надовго, і вертається назад в свою рідну частину. І, наскільки я знаю, в дев'яти випадках з десяти, якщо не більше, от командири кажуть: ну що, погуляв, мать, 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 все, взяв зброю, йди воюй, тільки вдруге такого не роби. Ну, нам настільки, нам настільки зараз треба бійці, що е, СЗЧшники, в яких повертаються, абсолютно спокійно ставлять в строй в абсолютній більшості випадків.
Угу.
Це вже, ну, бувають певні обставини, зокрема, от, да, наскільки я знаю, бувають окремі командири, які от дійсно вже такі, що в них теж клямочка падає, ага, ти втік, ну все, от тепер ми віддаємо тебе В С П, військовій службі правопорядку, типа, іди сиди. Але, але, е, е, але набагато частіше навпаки, набагато частіше просто повертають в строй, і хлопці далі воюють. Тому, чому я кажу, що СЗЧ – це недоконаний дезертир. Е, більшість повертається. От хтось дійсно йде в біга. Це, це правда, це, ну, на жаль, таке є в будь-якій армії, на будь-якій війні, це, це неминуче. І я б сказав, що, <clears throat> ну, по тому, що я можу принаймні судити, на жаль, нема цифр. Але по тому, що я можу судити, ну, це, м'яко кажучи, не фантастично великий відсоток. Це не, не щось, що вже б там, скажімо, серйозно впливало на там боєздатність частин. Або, до речі, коли з'являється багато дезертирів, тил це відчуває. От коли з'являється багато дезертирів, ми це помічали би в тилу, а от чого нема, того нема. От, <clears throat> і, а от звертаючись до того, про що сказав депутат, е, про людей, які сидять в себе там в частині, це швидше про інше, це не про СЗЧ, це про відмову виконання наказу.
Угу.
От <clears throat> це абсолютно інша проблема, вона теж є. Це люди, які не тікають, які не складають зброю. Але, наприклад, їм дають команду піти на штурм якоїсь посадки, а вони кажуть: ні, командир, а ми не можемо. А ми на це фізично не здатні. Нас на це не вчили, не тренували, ми фізично виснажені після кількох місяців боїв. От ми будемо тут собі сидіти в окопі, тримати оборону, от як ми її вже кілька місяців тут тримаємо. Але якщо ти хочеш, щоб ми підірвалися і кудись вперед побігли, а от ні вже. От е, оце, ну погодьтеся, що це набагато складніша ситуація, аніж СЗЧ. <clears throat> І <coughs> хоча формально це кримінальний злочин, причому, е, на жаль, під час війни е, прийняли поправки до Кримінального кодексу, які, на мою думку, є абсолютно несправедливими. Я б навіть сказав, що вони є антисправедливими, якими дуже посилили саме відповідальність е, наших захисників за будь-яке невиконання наказу, от за там, я, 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 я це тоді називав е, ця кувалда Залужного, тому що це якраз було після тої історії, коли е, Пригожин кувалдою забив е, дезертира із Вагнера. Ну, в нас кувалда не практикується, в нас е, тодішній командувач Залужний вніс пропозиції до Кримінального кодексу, які радісно одразу проголосували, і по яких тепер реально <clears throat> от крок вправо, крок вліво, це втеча, стрибок на місці, провокація. От, е, і, е, Наспра-, насправді, чому я кажу, що це антисправедливо? Дивіться, як, яка в нас, ну, це ми трошки вийшли за межі питання, але зараз вернемося. Але це, це важливо, щоб люди це теж знали, в нас більшість людей цього не розуміє. От як в нас зараз побудована ієрархія покарань. От дивіться, е, людина, яка е, призвалась, е, не важить добровольцем по повістці, людина призвалась, все пройшла, поїхала, воює. Ця людина в якийсь момент от, да, не, спа, не, не впоралась своїм страхом, от відмовилась виконувати наказ або втекла. Це від п'яти років і більше, от менший термін не передбачений, і умовне звільнення не передбачено, от відстрочка не передбачена, просто одразу на зону і надовго. Все, без варіантів. Це наш захисник, який вже повоював, але далі схибив. Хай вперше в житті притом схибив. Все одно шанс не дається. Далі, людина, яка е, прийшла в військкомат, е, пройшла В Л К, після цього відмовилась служити. Тобто визнаний придатним, відмовився служити. Це максимум три роки ув'язнення. Але при тому в реальній судовій практиці е, це зазвичай три роки із відсрочкою виконання вироку на рік або два. І при тому під час цієї відсрочки призвати людину не можна, бо він засуджений. От, е, ну і зрештою людину, яка просто не пішла в Т Ц К. От просто взяла, порвала нафіг повістки, не пішла на В Л К. тисяча сімсот гривень штрафу. От, отак, отака в нас ієрархія покарань. Найстрашніше ми караємо наших захисників, які нас захищають, а в якийсь момент виявили слабкість. Ми значно слабше ми караємо тих, хто просто відмовляється служити, і взагалі фактично не караємо тих, хто просто уникає навіть обліку. Ну, це, це антисправедливість, і, знаєте, от з таким війну не виграють. Да, але вертаючись конкретно до тих хлопців, які е, відмовляються виконувати цей наказ, отут, е, це колись про Росію писав якийсь їхній видатний діяч про те, що е, звериная жестокость российских законов смягчалась их повсеместным неисполнением. От, оце, е, про, оце про це. Справа в тому, що далеко не, кож, не в кожного командира, е, чий наказ навіть не виконали, е, далеко не в кожного піднімається рука е, віддати цих хлопців В С П, відправити їх до суду. От дуже багато командирів, ну, навіть, ну вони там теж, вони бачать, в якому стані ці хлопці. Вони бачать, чому вони не виконали той чи інший наказ. Тому дуже багато командирів не подає на них заяви у військову службу правопорядку, а от замість цього їх дійсно їх відправляють на не в тил, їх відправляють на найближчі, власне, те, що називається розполагу цієї ж частини. Тобто це при, ну, прямо там при фронті, і дають можливість прийти до тями, оговтатися.
А після цього або повторно посилають воювати, якщо кажуть, що да, все, ми, ми трохи відпочили, ми зібрались з духом, все, ми готові. Ну, або часто ними, е, треба ж не забувати, що в нас дефіцит не тільки бійців на нулі. В кожній частині великий дефіцит і самих різних обслуговуючих, скажімо, спеціальностей. Ну, от досить часто, от такими, що відмовились виконувати бойовий наказ, тоді ними затикають небойові посади прямо там же в, в прифронтових підрозділах. От, ну, от, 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 от така реальна картина.
Чут- Чутливі теми обговорюємо, але стараємося проговорювати, аби не було якихось білих плям.
Ну, але да, я хотів би, я хотів би попросити всіх, от ні в якому разі не судити. От судити е, будь-кого в цій історії, от будь-яку сторону, судити може тільки той, хто там був.
Абсолютно згоден, особливо ті, хто в тилу. Ну, дійсно, ще раз, морального права судити про боягузтво або несміливість наших бійців не маємо, дійсно. Євген Дикий, учасник російсько-української війни, ветеран АТО, військовий оглядач з нами сьогодні спілкувався. Дякую вам, пане Євгене, і вдячний нашим глядачам за те, що підтримуєте наш YouTube канал своїми підписками, вподобайками, коментарями та дзвониками. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі і до зустрічі у наступних відео. На все добре.